Діяльність галузі охорони здоров'я Вінницької області у дві тисячі десятому році була спрямована на забезпечення стабільної роботи медичних закладів, зміцнення та модернізацію їх матеріально-технічної бази, удосконалення системи управління лікувально-профілактичними закладами, покращення обслуговування населення, забезпечення рівного доступу до медичних послуг, поліпшення стану здоров'я. Про це йшлося на прес-конференції начальника управління охорони здоров'я і курортів обласної держадміністрації Лідії Діденко. Медицина краю в дві тисячі десятому у цифрах і фактах в сюжеті Марини Микитенко.
У минулому році на Вінниччині народжуваність зменшилась на чотириста п'ятдесят осіб і становить сімнадцять з половиною тисяч дітей. Про це на прес-конференції розповіла Лідія Діденко, начальник управління охорони здоров'я та курортів Вінницької обласної державної адміністрації.
До року померло сто п'ятдесят чотири дитини, в минулому році померло сто сорок п'ять дітей. Фактично показник дитячої смертності складає вісім і сім, в минулому році він був вісім і один. Взагалі, взагалі за дві тисячі десятий рік померло двадцять шість тисяч шістсот сімдесят людей за оперативними даними. Я ще раз говорю про те, що хочу наголосити на тому, що ви бачите, наскільки складна залишається демографічна ситуація, і ми на сьогодні маємо від'ємний природний приріст.
Говорячи про підсумки діяльності галузі охорони здоров'я у дві тисячі десятому році, Лідія Діденко зауважила, розвиток медичної сфери підтримується обласною владою. Здано в експлуатацію нове відділення у Липовецькій районній лікарні. У Бершадському районному пологовому будинку відкрито відділення на сорок ліжок. Протягом минулого року запрацювало п'ять закладів, що отримали статус лікарня доброзичлива до дитини.
На сьогодні ми маємо дев'ять таких закладів в області. Працювала клініка «Дружня до молоді» на базі міської поліклініки номер два. В серпні місяці створили і почала працювати мобільна дитяча клініка виїзна, яка оглядала дітей в районах області, і ця робота буде продовжуватися. Ну, взагалі, ну, проводилися поточні ремонти, проводилися капітальні ремонти в відділеннях. Всього відремонтовано тридцять дев'ять лікарняних закладів. Загальна сума склала двадцять п'ять мільйонів шістсот тридцять тисяч гривень. Ви знаєте, що продовжувалось і активно почало будуватися, почала будуватися хірургічний корпус лікарні імені Пирогова. Цьому будівництву губернатор приділяє велику увагу.
Вінницька область бере участь у пілотному проєкті реформування системи охорони здоров'я. Ця програма реалізовуватиметься на базі трьох областей, а саме Вінницької, Дніпропетровської та Донецької. Мета проєкту – підвищення якості та доступності медичних послуг, поліпшення ефективності державного фінансування та створення стимулів для здорового способу життя населення, належних умов праці. Основні етапи реформи медичного обслуговування полягають у реструктуризації мережі лікувальних закладів.